Шановна громада, зараз ми на тому етапі війни, коли оцей фронт світоглядний, він лише поглиблюється і посилюється. Це не про ракетні обстріли інфраструктури української, це про світоглядний фронт, про нашу зневіру, про яку мріє ворог російський, про оцю так звану втому від війни і так далі. І е, літак української державності, він поки що не збитий і не буде збитий ніколи, бо він тримається на двох крилах. Це мілітарна політика, Збройні сили України, які захищають Україну від російського агресора. Це та мілітарна політика, яку вибудовував Іван Стешенко, і світоглядний фронт. Світоглядний – це, адже ж наша мета, щоб в свідомості кожного українця був проведений кордон із Росією. Я нагадаю, що повномасштабне вторгнення почалося, по суті, не двадцять четвертого лютого, чотири роки тому, а почалося воно у квітні, наперед, за пів року до е, бойових дій активних, коли Владимир Путін виступив із програмною е, псевдоісторичною маячнею, в якій він повторив е, тези російських імператорів, е, генсеків Совєтського Союзу про єдиний народ. А яка ж наша відповідь взагалі держави України цьому всьому? Відповідати в лоб на оцю всю маячню? Звісно, що ні. І один із рецептів – це вихід на війну пам'ятей, на відсіч цій російській псевдоісторичній пропаганді, але не в лоб, що та ні, ми українці, ми ж не русські. Це конкретні справи, і в тому числі ця державна політика національної пам'яті передбачає створення таких місць пам'яті, які кажуть нам всім про зміцнення української ідентичності, про те, що ми українці, ми на своїй землі, ми плекаємо свою історію. Я цілком погоджуюсь із Олексієм Нестулею, що ось це нове місце пам'яті – це синергія кількох середовищ. По-перше, це органи місцевого самоврядування, це депутати Полтавської міської ради, всі вони одноголосно підтримали виділення коштів на цю меморіальну дошку. Тому що ця політика національної пам'яті, якщо вона не буде фінансуватись, вона буде звичайнісінькою імітацією. Це, безумовно, це і Катерина Ямщикова, яка підтримала, це Валерій Пархоменко. Справді, оці всі засідання, на яких приймались рішення, вони проходили дуже чітко, лаконічно, коротко і приймались конкретні управлінські рішення.
Це синергія такої громадських середовищ, зокрема Полтавської обласної спілки краєзнавців, очолюваної Олексієм Нестулею. І я хочу сказати, що Григорій Тетеренко, автор книги про Івана Стешенка, один із провідних активістів цієї громадської організації. Це той краєзнавець, який написав книгу, цілісну, масштабну книгу, в якій зібрано і твори Івана Стешенка, і розповідь про нього. І, безумовно, це і синергія. Тут це не, це не про те, щоб якось виокремити наш центральний орган виконавчої влади. Це, безумовно, Інститут національної пам'яті, який тут на Полтавщині намагається задавати порядок денний. Тому це сьогоднішня подія, безумовно, от коли кажуть, та тут же електрики немає, а ви зі своїми дошками носитесь. Але це все речі взаємопов'язані, бо це війна гібридна, це не тільки про нищення фізичне українців, це, це про нищення нашої національної пам'яті. І ми прекрасно бачимо, що на окупованих територіях перше, що робиться, це демонтуються ось такі дошки, знищуються підручники з із української мови, історії України. Просто навіть ми знаємо випадки, що на окупованих територіях вони просто спалюються російськими нацистами, так як це робили під час Другої світової війни німецькі нацисти. От і якраз Іван Стешенко – це та постать, яка, ну, є прикладом, дороговказом для і сучасної української еліти. Бо ну, тут уже Григорій Тетеренко сказав цей факт, що його і тоді називали Іван Воїн. Це людина, яка е, і тоді е, на цьому світоглядному фронті працювала. От я наведу таку цитату, майже дослівну, е, яка показує, ну, Стешенка, от так, справжнього українізатора освіти в Українській Народній Республіці. На одному із засідань Української Центральної Ради він сказав так: «Ми вчителів москалів не виганятимемо, але нехай жив, е, е, опанують українську мову, якщо хочуть працювати в Україні». І е, якщо вже так е, говорити мовою фактів, то, е, то я не дивуюсь, що Івана Стешенка вбили за українську мову. От е, якщо проводити паралелі з сьогоденням, ви знаєте, в нас є обласна програма розвитку української мови, міська програма. І, і чесно кажучи, я як державний службовець уже, ну, майже з двадцятирічним стажем себе іноді запитую, чи потрібні нам програми, які не фінансуються. Чи це просто імітація, чи в них є якийсь плюс. Можливо, є плюс, що вони задають певний порядок денний, що українська мова державна, що її треба розвивати і так далі. А тоді держава будувалась з коліс. От уявіть собі, що ще не було проголошено четвертий універсал Центральної Ради, але вже станом на жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в, на цій території ще про квазідержава, ще не існувало такого поняття, як скарбниця Української Народної Республіки. Ці люди, як Іван Стешенко, як Софія Русова, яка в Міністерстві освіти У Н Р завідувала дошкільним відділом, вони працювали просто на Україну, вони не, не думали про програми, міські, обласні, вони йшли шляхом конкретних справ. Уже тоді в жовтні двадцять п'ять з'явилося україномовних гімназій в Україні. З'явилася перша українська вища україномовна мистецька школа. Саме Івану Стешенку належить ідея скасувати закон Російської імперії за обрусіння края, який так і називався. Я, знаєте, моя мама вчителька української мови в селі, і застала ці брежнівські часи, я ще, ну, дитиною пам'ятаю, яке це було приниження, коли ще в ті часи Брежнєва-Суслова оцей, ну, по суті, цей закон Російської імперії про обрусіння края відновили, коли е, існували доплати вчителям е, руського язика і руської літератури тільки, ну, за так зване обрусіння. І тоді, в брежнівські часи, ну, от мама вчитель української мови, а її колега, ну, шанована жінка і так далі, але вона е, вчитель російської мови, так їй доплата йшла е, за те, що вона вчила е, е, українських дітей руської літератури і руському язику. Е, Так от саме Іван Стешенко скасував ці ганебні закони. І саме уже станом на січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за ініціативи Стешенка було прийнято закон про українізацію всієї вищої освіти на території Української Народної Республіки. Оце приклад конкретних справ. І тому, коли Вбивали за українську мову Ігоря Білозора у Львові. Просто людина відпочивала в ресторані, говорила українською мовою, два озвірілих молодики накинулись і вбили за українську мову. Коли вбивають за українську мову Ірину Фаріон, це, це, це далеко не перші політичні вбивства за українську мову. На мій погляд, одне з перших, а можливо перше у двадцятому столітті, це вбивство Івана Стешенка. Його вбили за українську мову, за українізацію освіти. Це Іван Воїн на українському світоглядному фронті. І